З початку року інспектори ювенальної превенції Житомирського райуправління поліції припинили сто тридцять чотири адміністративні правопорушення, понад половину з них вчинили підлітки.
Одним із напрямів нашої роботи є співпраця от саме з службою управління у справах дітей Житомирської міської ради. Спільно з ними ми відвідуємо сім'ї, які опинилися в скрутних життєвих обставинах.
Під час профілактичних рейдів інспектори надають допомогу у вирішенні питань, що виникають у родинах. Часто виявляють випадки порушень за статтею сто вісімдесят четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення, неналежне виконання батьківських обов'язків.
За дві тисячі двадцять п'ятий рік нами було виявлено близько шістдесяти чотирьох випадків вчинення батьками саме таких правопорушень, пов'язаних з недотриманням батьківських обов'язків. Також систематично проводимо профілактичні бесіди в навчальних закладах.
Інспектори відвідують ліцеї Богунського району, проводять роз'яснювальні заходи та намагаються охопити різні вікові категорії. Наразі профілактичні рейди проводять переважно в місцях масового відпочинку, у парках і на пляжах.
Проводимо профілактичну роботу з містянами, з дітьми, з батьками щодо дотримання ними правил поводження на воді, взагалі безпечного поводження в суспільстві. Наголошуємо про дані правила і роз'яснюємо.
Також протягом цього періоду зафіксовано п'ять випадків продажу алкогольних і тютюнових виробів неповнолітнім.
Відповідні особи, які здійснили цей продаж, були притягнуті до відповідальності. Припинено близько шести десятків правопорушень, пов'язаних з розпиттям алкогольних або слабоалкогольних напоїв неповнолітніми, і чотири втягнення неповнолітніх до розпиття.
Згідно з чинним законодавством, якщо порушнику виповнилося шістнадцять років, інспектори складають протокол безпосередньо на нього і передають справу до суду. Якщо ж дитина молодша, відповідальність несуть батьки. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал Ск один.